Після мого навчального курсу "Скульптурний масаж обличчя" люди нарешті роздупляються, що таке справді ліфтинговий масаж обличчя. Поки ви ходите по цим навчальним курсам, де вас вчать там лишнього, те, що вам непримінимо в кабінетній роботі, як гарно там біля кушетки красиві поклони бити і робити всякі діагностики, е, якісь ритуали, це все вам не потрібно в кабінеті, в кабінетній роботі. Ви витрачаєте час, витрачаєте кошти, ваші ці навчання нерезультативні. Ви як масажист, ви повинні, яка ваша основна задача? Це виконати якісно свою роботу. А яка робота масажиста? Правильно, це масаж. Ще раз повторяю, <laughs> масаж. Звичайно, потрібна і ергономіка, і, і розуміння, як взаємодіяти з клієнтом, але це вторинне. Спочатку масаж.